Наймасштабніший ринок вишиванок у Коломиї. Без перебільшення такого різноманіття кольорів, візерунків, дизайнів не знайдете більше ніде. Вдосвіта щочетверга у Коломиї можна зустріти людей зі всієї України, ба більше із-за кордону. Усі йдуть сюди, щоб обрати для себе найкращий виріб, та ще й за найдоступнішою ціною.
Меріан із Шотландії на коломийському ринку вишиванок обирає для себе сорочку. Ще одну, бо п'ять уже придбала.
I'm an artist and I have a great interest in traditional textiles.
Я художниця, і мене дуже цікавить національний текстиль. Я бачила дуже багато текстилю по світу, але ніде я не бачила чогось настільки красивого, як вишиванка, зроблена жінками тут у Коломиї.
I've seen many textiles in the world, but I've never seen anything as beautiful as the Vyshyvanka made by the woman here in Kolomyia.
Чудово, що це національне мистецтво збереглося до наших днів.
It's really remarkable.
Коломийські друзі Меріан розповідають, що вона волонтерка, зокрема проводить заняття із місцевими дітьми з інвалідністю, а ще допомагає переправляти авто із Шотландії для українських військових.
Мій син, дочка знайшли дуже багато волонтерів, які купують автомобілі і перевозять сюди. Вже понад двісті вісімдесят автомобілів привезли, які пішли на передову. Ну і Меріан за рулем Україну привезла, яку передала прямо в руки військовим.
А ще Меріан має амбітну мету – влаштувати в Шотландії масштабну виставку, присвячену Україні, її традиціям та, зокрема, хоче продемонструвати там красу наших вишиваних сорочок.
Представляти Україну, щоб люди більше знали за Україну.
Географія покупців і продавців на коломийському ринку вишиванок дуже широка.
З Тернополя, з Чернівців, з Франківська, на Рівненщини, з Канади був чоловік, що купляв навіть.
Надія зі Спасу продає чоловічі сорочки ручної роботи та запевняє, що все, що продають у спеціалізованих крамницях в Україні, а також інтернет-магазинах, здебільшого придбане у Коломиї, а потім реалізується зі значно вищою ціною.
Втридорого продають, так.
Ціни тут найрізноманітніші. Вишиванку можна знайти і за триста гривень, а є й за двадцять тисяч гривень. Усе залежить від полотна, кількості вишивки, якості нитки, ну і, звичайно, те, чи це ручна робота, чи машинна вишивка. Машинна вишивка дешевша. До слова, продавці спростовують інформацію, що, мовляв, у таких виробах менше любові та автентичності.
Це є машинна вишивка. Я кохаю цю вишиванку, тому і вишиваю. Я це люблю. У мене самої купа вишиванок.
Пані Лілія з Бурштина теж продає вироби з машинною вишивкою. Пропонує сучасно стилізовані сорочки та сукні. Найдешевший виріб у неї коштує тисячу двісті гривень, найдорожчий – дві тисячі п'ятсот. Це сімейний бізнес, розповідає, дуже важливо слідкувати за трендами та уподобаннями покупців.
Мої діти вишивають. Син вишиває, а дочка шиє. А я продаю. Так на свій смак, то, що нам подобалося, то от вишивали. Хочемо вивчати якби ринок, який попит, та й щось змінювати.
Василь з Івано-Франківська каже, кращого вибору сорочок, як у Коломиї, немає. Приїхав, щоб причепуритися до Великодня.
Найкращий ринок, що у нас є в плані сорочок вишитих.
Продовжує, очі розбігаються, вже й рахунку немає, яку за ліком приміряє.
В п'ятдесят шостому, напевно.
Окрім вишиваного одягу, є й прикраси на ринку. Пан Володимир продає вироби з бісеру. Це його творіння.
Чокери, браслети триста п'ятдесят, сто п'ятдесят гривень, залежно що. Я з дружиною роблю.
Поміж рядів ринку помічаємо і одного з найвідоміших цимбалістів України. Андрій Стовп'юк, лідер гурту «Запал», не купує, а продає килими поміж концертами.
Зараз у мене менш щільний графік, я маю можливість, власне, цю справу розвивати.
Про те, що він дуже талановитий музикант, знають багато людей. Але Андрій Стовп'юк і добрий продавець. Ось як прихвалює свої килими.
Вони є двохсторонні, з котону, не пропускають холод, можуть пратися в машинці. Не Туреччина виробник, але як ми можемо поглянути, тут є наші українські теж мотиви. Гуцульські такі колоритні.
Цимбаліст каже, Коломийський ринок вишиванок – особливе місце з автентичною атмосферою та настроєм, тому сюди треба їхати не лише за вишиванками, прикрасами чи килимами, а за колоритом і натхненням. Працює ринок лише раз на тиждень. У четвер розпочинаються торги вдосвіта і тривають усього кілька годин.